Христос Воскрес! Брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми будемо читати, вірніше будемо знайомитись із сімдесят восьмим, сімдесят дев'ятим і вісімдесятим псалмами. Чому три псалми підряд? Справа в тому, що ми тут будемо прослідковувати певну закономірність, взаємозв'язок, і ці псалми один одного начебто доповнюють. І згадаємо сімдесят сьомий псалом, там розповідалося про те, що Бог, як люблячий батько, робить все для того, аби цей народ побачив його любов, його чудеса, його турботу. І побачили, що Господь із народу кличе сам пастирів, аби ці пастирі вели цей народ, і закінчився цей псалом згадкою про Давида. Але перед цим ми почули, чому було попущено цьому народу страждати. І далі, от сімдесят восьмий псалом, він розповідає про зруйнування Єрусалима і Єрусалимського храму. І, відповідно, хоч і ми прочитали, що начебто і прийшов Давид, і вже би мало все відновитися, відновився, мав би, мав би відновитися завіт між Богом і людиною. Але ми знаємо, що після Давида теж було багато царів, та і сам народ відступалися від істинної віри, як ми вже не раз з вами про це говорили. І відповідно цей попередній сімдесят сьомий псалом є свідченням, ну і для тих, хто чули сімдесят восьмий або хто були свідками тих подій, які тут згадані, значить, цей псалом є свідченням, чому це все стається. Отже, сімдесят восьмий псалом. Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну. Давайте звернемо увагу на слово «насліддя Твоє». Що це означає? Ну, це Божа частка на землі, це той народ, який має Богу служити. Це частка Божого тут між людьми. Але цей народ, оскільки відступився від Бога, то він вже не став часткою обраного народу. І далі читаємо: «Кинули трупи рабів твоїх на поживу птахам небесним, тіла святих твоїх звірам земним». Ну, начебто, якщо так дивитися, що люди согрішили, то й Бог покарав, але як же ж тут написано, що і тіла святих теж лежали для звірів. Як нам правильно це зрозуміти? Справа в тому, що коли приходить біда, то страждають усі. Ті, хто багато согрішили, і ті, хто, можливо, утримували себе від гріха. І найперше ми згадаємо шлях Христа, що Христос був безгрішним, але зазнав страждань.
І ми якось говорили, що здається, що християнство – це така релігія має бути, коли в мене буде все ідеально, все прекрасно, я буду благоденствувати, завжди радіти, там маю бути здоровим і так далі. Ну, це в харизматів є таке бачення, що саме таке має бути християнство. Але насправді Христос неодноразово говорив, що у світі зазнаєте страждань. Ну і ми знаємо, що більшість апостолів, крім Іоанна Богослова, всі апостоли постраждали за віру Христову. І тут оце є реалія, що у світі є зло, і люди часто страждають за це зло. І от ми постійно згадуємо з вами, оскільки у нас зараз йде війна, то от треба згадати, що багато ж ідуть воїнів, і от дуже часто таке буває, що ми приїжджаємо на похорон воїна, і ми чуємо історію, що справді ну, був дуже хороша людина, він був добрий сім'янин, от, і всі просто дивуються, що така хороша людина і загинула. Отак от і є в цьому світі, що оскільки тут є зло, то всі не можуть його уникнути, цього зла. Але треба правильно розуміти це відношення до таких речей, які нас оточують. От, і тому що в нас, ну, оскільки ми егоїсти, в нас може зародитися така думка, що от я постараюся там не грішити, і в мене буде все прекрасно, мені Бог дасть все необхідне і захистить мене від усього. Ну, Христос такого нам не обіцяв. Треба духовно це розуміти. Розлили кров їх, як воду, навкруги Єрусалима, і не було кому поховати їх. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою і соромом для тих, що оточують нас. Ну і в такому дусі продовжується псалом. Добре, значить, зруйнування Єрусалиму. Далі що робити? Наступне, треба щось робити, докорінно міняти, щоб знову все відновилося. І тому сімдесят дев'ятий псалом, псалом Асафа, є якраз зверненням до Бога. І це звернення, знову ж таки, воно базується не на особистому проханні, не на особистому такому вузькому баченню життя цього псалмоспівця, а псалмоспівець широко дивиться, згадує, знову ж таки, біблійну історію, і з тої біблійної історії, з тієї позиції звертається до Бога Отця. А хіба Бог не знає тієї історії? Бог знає цю історію. Але це означає, що тепер ми усвідомили. Ми тепер правильно згадали, і тепер ми зробили це частиною нашого бажання, щоб Господь, так як колись рятував не раз цей народ, щоб сьогодні Він і нас порятував. І отже, сімдесят дев'ятий псалом. Пастирю Ізраїля, поглянь ти, який водив Йосифа, наче ягня, і сидиш на херувимах, явися. Чому тут згадується Йосиф? Йосиф прекрасний. Йосиф – це прообраз Христа. І він був дуже смиренний. Він був вірний Богу. І хоч буває так часто, що, наприклад, люди жили біля Скинії або жили в Єрусалимі і забували Бога. А Йосиф був в полоні, був безправний, був у в'язниці, працював наймитом, слугою, і він не втратив Бога. І він не втратив віри в Бога. І тому згадується оцей Йосиф. Перед Єфремом і Веніаміном Манасією, Господи, піднеси силу Твою і прийди спасти нас. Тобто заради отих, хто уповали на Тебе. Боже, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. От які гасла починають виголошувати тепер псалмоспівці. Господи Боже сил, доки будеш гніватися на молитву рабів Твоїх. Як так Бог гнівається на молитву? Ми ж маємо молитися. Нема, мабуть, доброго усвідомлення, яка та молитва має бути. Ось недавно читав Порфирія Кавсокалівіта. От ми, коли молимося, ми про щось думаємо. Ну, там, за дітей, так, наприклад, ми думаємо, чи там за війну, за, за країну, за близьких, за те, що нас болить, хтось нас там образив там, і так далі. А він каже, а коли ти молишся, ти про ці речі не думай. Тому що ми весь час, як говорив один митрополит, людина як народиться, то вона отак руки от до себе, щоб все до себе, все до себе, все нам треба. Бог знає, що нам треба. І треба, щоб молитва була у простоті. От коли є молитва у простоті, коли ми просто Бога славимо, коли просто Бога восхваляємо, коли просто молимося, то тоді і Господь приходить на допомогу. Це чиста молитва. До речі, є передання, я його вже не раз розказував, про Авраама. Це у євреїв є дуже багато передань, не тільки те, що записано в Біблії. І там згадується, що коли він ще був там в землі Ур, ну, тобто на батьківщині своїй, ну і знали, що він хоче служити істинному Богу, а оскільки вся родина там і всі були язичники, його кинули в піч. І побачили, що в печі ходив ангел. І потім розказується, що явився ангел до Авраама, коли вже він був в печі, і питає його, що ти хочеш? От, і він сказав такі слова, що Богу угодно, нехай то і буде.
Уявляєте, міг сказати там, що захисти мене, бо я ж тут зараз згорю і так далі. От ця така покора перед Богом, абсолютно зречення своєї волі в Авраама було постійне. Згадайте, як він не раз навіть і на дружину казав, що то сестра. Потім, як він навіть, коли Господь сказав принести в жертву сина, він в простоті те робив. Хтось скаже, це ж жорстоко. Ні. Авраам знав, що Бог любов. І він знав, що він не допустить цього, щоб його син загинув, той, якого він так довго чекав. Ось от, от тої простоти нам не вистачає. Як то кажуть, ми інколи замолюємо Бога своїми бажаннями. Мабуть, ну так і треба, бо ж сказано, просіть і, і, і буде вам. Але ми повинні розуміти, що треба, коли ми молимося, дати місце Богу. І ще так кажуть, що коли ми молимося, то треба ще й почути, що Бог хоче сказати. Ми Богу багато говоримо. Ми читаємо акафісти, ми читаємо молитви, читаємо псалтир. Але не забуваємо, що треба якось стати так, зосередитись і подумати, а що би Бог мені хотів сказати. І воно, ну, відчується в душі. Тому що згадаєш, що от тут недосконалий, те не так зробив, оце головне. А так ми замолюємо Бога, багато читаємо, і, а потім може людина повернутися від молитви і там огризатися, там, осуджувати і таке інше. Так що треба бути дуже там обережними, щоб Бог не гнівався на наші молитви. Ти наситив нас хлібом слізним, напоїв нас сльозами великою мірою. Ти поклав нас на осудження сусідам нашим, і вороги наші знущаються з нас. Ну, все розповідається, не буду зупинятися на кожному стиху. Далі, вісімдесятий. Ну і вже тепер треба славити Бога. І тому псалмоспівець Асаф у вісімдесятому псалмі промовляє: «Радісно співайте Богу, твердині нашій, викликуйте славу Богові Якова. Візьміть псалом, дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями, засурміть у новомісяча сурмою і у пресвітлий день свята вашого. Бо це закон для Ізраїля, повеління Бога нашого. Він остановив це як свідчення для Йосифа, коли він вийшов із землі єгипетської, де почув молитву, якої не знав. Я зняв тягарі з плечей його, і руки його звільнив від корзин. В біді ти прикликав мене, і я визволив тебе, серед грому я почув тебе, при водах Мериви випробував тебе». Ну і в такому дусі продовжується вісімдесятий псалом. Отже, підсумовуючи, що ми згадаємо. Спочатку свідчення, сімдесят сьомий псалом, це попередній.
Чому от ці всі речі відбуваються у світі? Наслідок, це сімдесят восьмий псалом, зруйнування Єрусалиму. сімдесят дев'ятий згадують, як же ж воно має бути насправді. Згадують Йосифа. Можна багато говорити про Йосифа, який він був дійсно. І от приклад Йосифа – це приклад смирення. От це смирення і нам потрібне для того, щоб щось змінилося. І далі вже вісімдесятий псалом, значить, все, треба Бога славити. Навіть попри всі біди, про всі проблеми, славте Бога. І Господь буде нас укріпляти. Слава Господу Богу! Христос воскрес!